Добрий ранок, ліса і поля, добрий ранок, Вкраїно моя, добрий ранок тобі і мені. Дітки, сьогодні на занятті ми будемо з вами робити аплікацію. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний. Молодці, дітки, перехід. Дітки, зробимо пішохідний перехід за таким зразком. Але перед цим розімнемо наші пальчики.
Стрип, стрип, скок, скаче зайчик на горбок, там сидить же їжачок та співає про грибок.
Для аплікації нам знадобиться аркуш чорного паперу, чотири білі смужечки та клей. Дітки, починаємо. Беремо смужечку, змащуємо її добре клеєм та приклеюємо зверху нашого аркуша. Ось так. Притискаємо пальчиками. Беремо другу нашу смужечку, також добре змащуємо її клеєм та приклеюємо її трішки нижче, відступаючи. Ось так. Рівнесенько, гарнесенько, молодці. Беремо третю смужечку, змащуємо її клеєм та приклеюємо ще нижче. Добре. Притискаємо. І остання наша смужечка, змащуємо її клеєм, відступаємо та приклеюємо знизу. Дуже добре. Малята, подивіться, який чудовий пішохідний перехід у нас вийшов. А я зебра не проста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду тобі на допомогу. Дітки, запам'ятайте, пішохідний перехід – це ділянка проїжджої частини, призначена для руху пішоходів через дорогу. Дуже чекаю на ваші роботи. До побачення!